А який плінтус найчастіше люди, люди собі ставлять до дверей прихованого монтажу? Бо якось, ну так, плінтуса у нас нема на вітрині показати. А і що люди роблять?
Та в нас же ж були плінтуса прихованого монтажу, де вони?
А ну, які? А ну, де вони? Е, які? Саме приховано, для прихованого монтажу?
Ну, ось такі у нас зразочки.
А, ну, а покажи той, який ти продавала. Хоч один, є такий?
Нема.
Нема? А чого? Прихованого монтажу. Е...
Плінтус ще не продавала. Запити були, але щось не склалося.
Тобто купують більш за все ем де еф, да?
М Д Ф не так.
Ну, а тобі найбільше який подобається з цього? Який? Який?
Ну, такий прикольний, можна підсвіточку поставити. Я так думаю, так?
Угу. А мені цікаво, ось ти продаєш двері прихованого монтажа, а ти пропонуєш плінтус чи рідко?
Ну, пропоную плінтус, то що в нас є плінтус. Але,
Чи, чи ти боїшся пропонувати таки, так, таку річ? Бо вона трошки складна в монтажі. <laughs> Скажи чесно, скажи чесно, скриваєш.
ну, я якось пропоную, але було в мене, що ми вже плінтус то купили, то щось таке якось не склалося саме з плінтусом прихованого монтажу.
<laughs>
Поки що, на даний момент.
На даний момент. Ну добре, добре.